Наше паломництво – це військові, журналісти і священники, бере початок в Чернівцях за 1300 кілометрів від Святої Гори. Кажуть, нерідко цей шлях стає випробуванням, ніби щось не пускає на Афон. У когось ламається авто, хтось терміново мусить повертатися, а нам, виходить, що щастить. Відбулися затерпшими колінами, безсонням і десь за добу дісталися містечка Уранополі, що в Греції. Саме звідси поромом дістаються до Афону. Більшість із нас тут вперше, зокрема і Роман Федорин, ветеран російсько-української війни, що втратив ногу біля Щастя у 2014-му.
Вже в автобусі мандрівки дізнавався інформацію, що тут і як.
У мене дружина була, записала в цю програму, каже, поїдеш, розвієшся трохи, побачиш.
Це після того, як Андрій Бондар повернувся до служби, бо рік відновлювався після поранення.
В Малій Токмачці я отримав важке тяжке поранення. Пробита була ліва легеня і кишечник мені побило.
Він боєць 47-ї бригади, навідник Бредлі, зараз приїхав із Покровського напрямку.
Хочеться побачити, хочеться помолитися і за своїх побратимів, які залишились.
А де, як не тут, це робити? До Бога на Святій Горі монахи моляться щоденно. На гору Афон дозволено лише чоловікам. За релігійним повір'ям, цією красою колись була вражена сама Богородиця і для служіння Богу попросила у нього ці місця. Відтоді вона тут єдина особа жіночої статі.
Босоніж, ось так по цьому камінню, а подекуди і піску, колись ще 1000 років тому сюди йшли люди, які хотіли стати ченцями. Звісно, зараз так не ходять, це просто в мене розгулялася уява, але навіть ці 200 метрів, які пройшов я, здаються непростими.
І недаремно, адже увесь півострів Айон-Орос, на якому й знаходиться чернеча держава, є досить кам'янистим. Із волі візантійського імператора монахи почали тут селитися ще в VII столітті, а зводити великі храми, які ми бачимо і сьогодні, у X. Спільноту утворюють 20 монастирів. Потрапити дозволено за спеціальними дозволами і попередньо отримавши згоду на розміщення від конкретного скиту чи монастиря. Від стрімкого підйому подих збиває, а від краси монастиря Діонісія перехоплює.
Атмосфера чудова.
Сюди ми заходимо ненадовго, бо плануємо ночувати у іншому місці, але пройти повз просто неможливо.
Ми одразу з дороги, і нас запросили випити води і далі до окраси цього місця, храму Івана Златоустого. Єдине, там знімати не можна. Ну, нам дозволили 2-3 кадри, тому що там унікальний розпис критської школи 15 століття.
Цей стиль вважають вінцем візантійського іконопису. Обриси чіткі, обличчя витягнуті, кольори насичені.
Але надовго тут не затримуємося. У нас зараз перехід близько 4 кілометрів до монастиря Святого Павла, і це, власне, горами, що і найцікавіше, і, певно, найскладніше. О!
Над морем скелі височіють метрів 300, подекуди прохід досить вузький та уривистий. Ідемо обережно, але квапимося, хочемо встигнути на вечірню молитву.
На жаль, нам немає можливості показати вам, як виглядає всередині, особливо під час богослужіння, монастир Святого Павла. Він знаходиться ось там на пагорбі, тому що там знімати суворо заборонено. Хлопці пішли, а ми залишилися біля каплиці. Вона присвячена Стрітенню Господньому.
Як каже переказ, колись на цьому місці цариці, що несла монахам дарунки, явилася Богородиця. Так, б'ють у дерево чи буває в залізо, скликаючи на службу. На Афоні молитися починають о 1:30 ночі і до ранку. Монахи сходяться у темряві або зі свічками чи каганцями, бо більшість монастирів не електрифіковані, або якщо й мають світло, то лише у келіях, де приймають паломників.
Насправді дух перехоплює, коли ти просто навіть знаходишся в монастирі. Це навіть більше перебільшило того, що я очікував.
Віталій Сисак, боєць 101-ї бригади Генерального штабу у війську з 2021-го. Каже, поїхав чи не випадково.
Насправді там вже якби місць не було.
Але на Афоні випадковостей не буває. Віталій давно мріє стати військовим капеланом і каже, тільки зараз зрозумів, якщо і мав вагання, то вони зникли. Великі відстані тут долаються позашляховиками. Одним із таких ми і дістаємося українського осередку на Афоні. Він нині у процесі відновлення, до цього може долучитися кожен охочий, а опікується процесом отець Паїсій.
Це вже в грудні 22-го року я розпочав роботи. Тут ліс був.
Келія навіть старша від Софії Київської та стояла пусткою років 60. На її відновлення та опіку Православна церква України отримала дозвіл від монастиря Пантократор.
Це той фундамент старого цього монастиря, який тут був X століття. Ці от будинки, храм, все воно перестроєно в 1648 році.
А нині для неї і нас починається нова глава, і йдеться не лише про відновлення споруди, а про повернення історичної справедливості.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Українські молитви на Афоні лунали століттями. Вперше монахи із Києва прибули сюди ще за Володимира Великого. Саме тут був пострижений у ченці Антоній, засновник Києво-Печерської лаври. Грошима підтримував монастирі Афону Костянтин Острозький, а козаки після важких битв шукали тут духовного відновлення, що дуже перегукується із нашими воїнами сьогодні.
Молимо, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Психологічне та духовне відновлення наших воїнів – одне з головних завдань української келії, поїздки до якої вже навіть зараз постійно організовує паломницький центр Православної церкви України з благословіння митрополита Епіфанія.
Як в Україні нині, так і на Афоні протягом століть росіяни намагаються привласнити собі нашу історичну спадщину. А це є злочин, який приховати неможливо, кажуть на святій землі.
Αλλά η ελευθερία δεν
Ви повинні знати, несправедливість Бог не благословляє. Ви маєте багато жертв. На жаль, без крові свободу не здобувають. Бажаю вам натхнення в боротьбі.
Настоятеля монастиря Ксенофонт, отця Олексія, про прихід українських воїнів не попереджали. Він сам їх помітив на вулиці і одразу запросив до себе на бесіду.
Путін хоче вашого підкорення, та йому не вдасться. Ми молимося Богородиці, аби мир прийшов до вас у дуже скорому часі.
Η ειρήνη στον τόπο σας.
Українські бійці кажуть, такої підтримки не очікували, як і загалом того враження, яке справить на них Афон.
Як їхав сюди, якась така в душі була, ну, тривожність. А тут після відвідування храмів якось легше стало.
Спочатку родину згадував, щоб більш було у родини все добре, побратимів згадував. Не знаю, коли заходиш в храм сам, коли починається служіння, то якось все таке відходить. Немає нічого, спокій.
Кажуть, Свята Гора до себе може не пустити, а якщо пустила, то байдужим не залишить.